Вітаю! Сьогодні буду готувати запечену качку із яблуками в рукаві. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось така велика в мене домашня качка. Гарненька. Беру спеції: паприка, куркума, спеції до курки, італійські трави, червоний мелений перець, чорний мелений перець, лавровий листочок, спеції до курки, все, що є. І тепер до спецій додаю сіль. Перемішую це все. І тепер цими спеціями буду натирати зверху і зсередини качку. Масаж такій качечці. Переношу качку до миски. Тепер беру майонез і також майонезом натру зсередини і зверху. Переношу качку тепер в холодильник. Я буду ставити на ніч, щоб вона добре промаринувалася. Не менше шести-семи годин. Ось наступного ранку, який вигляд має качечка. Вона добре промаринувалася. Тепер підготую яблука. Шкірку залишаю, виріжу тільки середину. Ось такими шматочками приблизно яблука. І наповнюю середину качки. Тепер беру рукав для запікання і переношу до нього качку. Беру форму для випічки, перекладаю до неї качку. Угу. Мала. Беру деко, переношу до нього качку. Сюди ж в рукав вливаю воду. І щільненько зав'язую рукав.
Також воду вливаю на саме деко. Так качка швидше приготується. І ставлю у розігріту духовку, ввімкнену на двісті градусів, приблизно на півтори години. Буду дивитися, якщо вода випаровується, буду підливати на деко. Ось дістала я качку. Була вона в мене в духовці дві з половиною години. Так як качка домашня, розрізаю. Клас! Потрібно ж поглянути, чи готова всередині. Ну, зверху то кірочка. Клас. Погляньте, м'яско пропечене, ніжне. Супер. А запах вам не передать. Смачного!